Друзі, вітаю вас! Це програма «Новий заповіт для нової України» і я, Петро Новочех, і з вами сьогодні. Ми двадцять сьомого червня читаємо послання Якова, другий розділ. Саме цей розділ послання Якова іноді сприймається як полеміка з апостолом Павлом. Головна теза розділу – віра без добрих діл мертва. Яка користь, брати мої, пише Яків, коли хтось каже, що віру має, а діл не має, чи віра така може його спасти? І далі він наводить приклади Старого Завіту, зокрема історію Авраама. Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався? Ми згадуємо, що у посланні до Галатів було написано, що була, до речі, послання було написано приблизно у ті ж часи, трохи пізніше. Павло начебто суперечить Якову. Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність. А що законом ніхто не оправдується перед Богом, то це ясно, оскільки праведний житиме вірою. Це Павло написав до Галатів, третій розділ. Так, о, це треба якось зрозуміти. Яків з одного боку пише, наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, а Павло тут пише, Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність. Здається, якась суперечлива тут позиція. Але церква не випадково зберегла обидва послання. І обидва послання вважаються книгами, написаними під натхненням Святого Духа і є Божим Словом. Отже, суперечливість Якова та Павла уявна для поверхневого погляду. Справа в тому, що вчення про виправдання вірою серед багатьох незрілих християн породжує хибне враження, начебто не так важливо, як людина живе, що вона робить, її діла та вчинки, головне, щоб вірила, просто вірила у Бога. У мене в серці, я завжди у серці вірував. Інколи люди так кажуть. І що відбувається? Люди повертаються до гріховного способу життя, посилаючись на істину про виправдання вірою. З цією проблемою зіткнувся і Мартін Лютер, батько протестантської реформації. За декілька років головна теза реформатора про дієву віру у народі була перекручена до вульгарного антиномізму. Для виправдання досить і мрійливого сподівання на милосердя Боже. Робити зовсім нічого не треба. Ледар, що вірить, так само приємний Богові, як і старанний працівник. Віруючий злочинець, як і праведник.
Закон Мойсея мертвий для християн, а тому дозволено і брехню, і злодійство, і перелюб, нехай тільки серце буде убожним. Коли Лютер вперше почув про таке вчення, автором якого був його улюблений учень Йоганн Агрікола, то Лютер заявив, що, не публікуючи, спалив би всі свої твори, якби знав, що справа дійде до такого блюзнірства. Бачите, Яків застерігає християн проти цього, і разом із апостолом Павлом вони чудово доповнюють один одного. Послухаймо другий розділ послання Якова. Послання апостола Якова, розділ другий. Брати мої, не зважайте на особу, майте віру в нашого Господа слави, Ісуса Христа. Адже коли до вашого зібрання війде чоловік із золотим перснем, у блискучих шатах, та війде бідний у вбогому одязі, а ви поглянете на того, хто в шатах блискучих, і скажете: «Ти сядь отут, зручно», а бідному скажете: «Ти стань отам», або «Сядь тут на моєму підніжку». То хіба не вчинили ви поділ між собою, хіба не стали суддями з лихими задумами? Слухайте, любі брати мої, хіба не обрав Бог бідних світу як багатих вірою і спадкоємців царства, яке пообіцяв тим, хто любить його? А ви зневажили бідного. Хіба не багаті гнітять вас? І хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони ганьблять добре ім'я, яким вас названо? Отже, коли ви виконуєте царський закон згідно із написаним, люби свого ближнього як самого себе, добре робите. Коли ж зважаєте на особу, то чините гріх. Закон звинувачує вас як порушників. Адже хто весь закон виконує, а згрішить в одному, той став винним у всьому. Бо хто сказав не чини перелюбу, той і сказав не вбивай. Коли ж не чиниш перелюбу, а вбиваєш, ти став порушником закону. Так говоріть і так робіть, як ті, хто має бути суджений законом свободи. Тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя. Милосердя ставиться вище суду. Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл не має? Чи віра може його спасти? Коли брат або сестра будуть голі й позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм скаже: «Ідіть з миром, грійтеся та їжте», але не дасть їм потрібного для тіла, яка з цього користь? Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Але хтось скаже: «Ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру зі своїх діл».
Чи віриш ти, що один Бог? Добре робиш, але й біси вірять і тремтять. О, марна людино, чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не дає плоду? Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісаака на жертовник? Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла? І здійснилося писання, що каже: повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність, і був названий Божим другом. Хіба не бачите, що людина оправдується ділами, а не самою вірою? Так само і блудниця Рахав, хіба не з діл оправдалася, прийнявши розвідників і вивівши їх іншою дорогою? Адже як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для нової України. Це щоденне читання Біблії. Ми сьогодні слухали другий розділ послання до Якова. Послання від Якова, пробачте. Нехай Господь благословить вас усіх і дійсно, щоб у нашому житті гармонійно вони були, йшли разом, і віра, і діла, які з нею виходять. Дуже органічно. Нехай Господь благословить Україну і допоможе перемогти, вижити і бути переможцями разом із Господом Ісусом Христом, який є переможцем з великої літери. До побачення Ісусу Христу. Навіки слава!